Боже мій всемогутній, Ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі. Ти обіцяв вступитися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, ми каємось перед Тобою та просимо милості для нас та наших близьких. Просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від віроломного ворога, що прийшов знищити нас. Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирних містах України. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків. Збережи наші домівки перед зимою, захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні і немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь.